Всім привіт, привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати самі найбистрішу гірку. От вона ззаді мене, от вона. І саму наймедленнішу гірку, яка завдовжки 110 блоків, по-моєму. Отож, з вами Doro_xx. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Просто оця гірка, подивіться, яка вона велика. Ну, вона не така велика. Для того, щоб я вам розкажу, як вона побудується. Будується, от. Щоб для неї залізти, треба кінь. Так, а кінь у нас в природі. Так, беремо, коротше, яйця коня, сідло і яблуко. Ой, яблуко не там. Та яблуко. Тут яблуко. Вот. Спавним, коротше. О, ті, який красивий коник. Так, кінь, стій. Ти чо? Ти чо? О, тепер можна. Оп. Так, оцю гірку я строїв дуже багато. Тому ми почнемо з цієї. З тортиків. Тортики. Отож ми починаємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, ми піднялись. 3 секунди чисто. Цікаво, а що буде, якщо впасти? Ладно, не буду. Хоча ладно, це кінь. А, ну навіть майже він не вмер. Так от, показую, як зараз ми відродимо коня. Погодуємо його. Так, беремо, значить, тортики. Беремо, значить, торти. Беремо торти і беремо якусь опору. Ставимо, значить, раз, два, три. Блок. Раз. Ой. Ой. Блин, не получилось. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
І так 6, 5 блоків. Тобто, оце не рахується. Так, раз, два і ще три. Тут ми відкусимо два рази. Раз, два. Раз, два, раз, два. Тут три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Там чотири, а там п'ять, а там шість. І так і залазимо. Потім в нас чекає сама найдовша, найнудніша гірка. Коротше, пропоную так. Ще питання дня. Яка ваша улюблена тварина в minecraft? Моя це лама або кіт. Да. Напевно, кіт. Да. Отож, давайте ще засічемо час. І почнемо. Давайте. Засікли час. Раз, два, три. Вона має реально 120, 130 блоків в довжину. Це просто шок. Ви представляєте, скільки я її будував? Вот. Це максимальна довжина. Бо мені, коротше, надоело будувати. І ще я вам дещо ще покажу. Дивіться. Знаєте, я такий лайфхак побачив його в Ютубі. Беремо, коротше, саджанець вашого улюбленого дерева, в моєму випадку це сакура, і беремо костну муку. Кісткове борошно. Ставимо периметр по периметру дома. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Залишаємо для дверей. І зараз оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Оп, оп. Що, реально працює чи що? Висаджуйся.
Не працює, походу. Ну, короче. Походу, не працює. Хоча зараз. Оп! О, ребята, дивіться, воно реально спрацювало. Офигеть, ребята! Дивіться, який будинок. Вау! Давайте зараз, знаєте, що зробимо? Зараз зробимо так от. Вау, ребята, я в шоці. Блін, не можна. Я в шоці. Вау. Ну, це просто шок. Заради такого треба поставити лайк. А якщо ви хочете, щоб я цей дім задекорував, набираємо 10 лайків, і ми його декоруємо. Вот. Я вам вже показав, як його зробити. На 10 лайків ми його декорируємо. Все. Зараз ми закінчимо ролик тут. А з вами був на каналі doro_x. Я був вас дуже радий побачити. Ми зробили самі одну саму найбистрішу гірку, саму наймедленнішу і такий прекрасний будинок. Ви були на каналі doro_x. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!